Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні відео буде про те, як я створювала свою зайчишку. Мені результат дуже сподобався і процес дуже сподобався. Я дуже класно відпочила під час створення цієї зайчишки, тому сподіваюся, що вам також сподобається таке відео. Я поділилася процесами поступово, як я робила, і вирішила зробити це окремим відео, оскільки, можливо, не всім буде це цікаво дивитися, а кому цікаво, то буду вдячна за ваші вподобайки, за вашу підписку, якщо ви вперше на моєму каналі, і пишіть свої коментарі, чи сподобалася вона вам взагалі, чи будете ви щось створювати також до Великодня, чи любите ви взагалі щось створювати таке цікаве. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися, читати ваші чудові коментарі. І бажаю вам гарного перегляду. Так, в мене вже почався тут процес вирізання деталей на зайця. Вирізала на вуха вже. Хочу, щоб всерединці вони були ось такі. Зверху будуть сіренькі, як голова. Голову вже навіть ось дошила. Не знаю, робила просто собі таку з голови, бо не знайшла ніде нормальні такі, щоб мені сподобався схеми. Коротше, на зайця не знайшла. То ось сама собі намалювала, так як я собі бачу. Це воно збоку так виглядає. Тут ще вставочку зробила, така йде зверху, щоб е, зробити йому форму голови, таку, як треба. Тут будуть вушка такі довгенькі по боках. Так, словом, думаю далі. Думаю далі, як тулуб робити. І взагалі думаю, як я маю прикріпити ті ніжки картонові. Скоріше всього, їх прийдеться клеїти. Але думаю, на що це їх клеїти. О, тут у мене ще є ось така стрічка. Бо ось цю тканину я, крім вух, ще десь додам, щоб вона, ну, між собою пасувала. Буду її ще десь додавати. Потім ще цю стрічку хочу додати. Хочу в таких коричневих тонах зробити. Думаю, дівчинку робити. Я вже підібрала тканину, з якої буду робити тулуб. Я хочу зробити щось подібне до, зараз скажу, до ось цього, цих зайців, ось до цієї дівчинки. Значить, я вирішила, що кофтинка, тулуб, в неї буде ось така квіткова. Далі спідничка в неї буде з ось такої тканинки, і карманчики на спідничці будуть ось такі.
І думаю знизу зробити на спідничці, у мене є така стрічка біла, зробити ось так от хвилькою, ну, таку пеляринку, як я собі робила на цьому, на фартушку. Або зробити з цієї ж тканини. От я думаю ще. Ця тканина з карманчиками буде, напевно, краще поєднуватись. Хоча ось тут в неї також, тут з такого. Я думала, може, знайду в себе ось таку окрему штучку. А може, вона звідси знімається? Зараз я спробую, чи вона відклеюється. І її зробити понизу. Але якби вона була така трошки товстіша, коротше, я ще це придумаю. Ось, а саме, сам тулуб буду робити з цього, і якщо буду робити, наприклад, стрічки, ось цю пеляринку, то я і стрічки буду робити їй ще ось тут рукавчики. Але до чого я веду? Сижу, думаю, все ж таки, як я маю ці, ось цю штуку, яка буде слугувати ножками, і на неї будуть такі штанішки одіті, як її маю прикріпити до тулуба. І прийшла мені геніальна ідея. Я сиділа, думала декілька хвилин і придумала. Ось намалювала, в мене буде ось такий внизу каркас, який я вставлю, коли пошию з тканини, вставлю на дно і виріжу ось такі отвори. Ось я цю трубу обвела приблизно. Цю трубу я засовую всередину, розрізаю її ось тут от на чотири частинки, десь, може ось настільки, на сантиметр, загинаю і приклеюю сюди. І вона завдяки цьому буде, будуть ці ножки триматися. Гарненько клеєм пройдусь, потім ще гарячим клеєм пройдуся і звичайним клеєм приклею, щоб вони такі стояли міцно. І аж тоді вже буду напихати ось цю частину, коли вже ці ножки будуть вставлені. Але треба все поступово придумати, щоб ніжки одіти завчасно. Перший міг туди засувати. Я не знаю, чи тут я буду внизу. Внизу треба теж ось такі черевички зробити. Теж всередині внизу зробити для них основу. І так само їх якось причепити буде до цього. Треба подумати, що, що робиться спочатку. Я вже собі каву зробила. Ось дивіться, що я мала на увазі. Можливо, комусь знадобиться ця ідея. Я вшила ось це дно, тільки вже з тканини зробила ось таке. І ось тут е, в серединці кутиками ось так розрізала, для того, щоб ці кутики потім е, приклеїти на ось цю штуку назовні, ось так. А цю розріжу і приклею всередині на картон. Картон вже сюди поміщала, все добре стає. Ось. Ось так. Якраз ось стає. Потім стане сюди всерединку ось це палка, тобто нога. Потім все поправиться гарненько, приклеїться. Ось. А ось ця частина вже буде напихатися. Тільки я поки що це все не роблю і ззаді не зашиваю, бо я хочу ще зробити ось тут отвори, вшити сюди руки, які підуть. Руки будуть напихатися також по боках. Ну, а далі вже сюди спідничка, то це вже простіше простого буде зробити. Це саме, напевно, просте в цьому всьому. Ось вже спідничка буде в мене на резинці, легко буде одіватися. І тулуб я хочу зробити трошки такий доверху завужений, тому пришию ось тут навскіз, щоб вона в мене не була така квадратна, а буде ось так навскіз іти. Подивлюся, можливо, я ще тут розріз зроблю по бокам і трошки зменшу. Ще подумаю, як це зробити. Можливо, зроблю розріз по боках, зменшу і заодно й вшию сюди рукава, які напхаю. Коротше, ось така робота. Слухайте, я кайфую, чесно кажучи. Я вже сто років не шила. Ще колись, напевно, щось таке шила десь. Ну, те, що я саме недавно шила, це наволочки. І то це недавно, це ще було роки три назад. Такі декоративні на подушки собі в кімнату. Я завжди це діло любила, щось придумувати. А щоб щось таке створювати, одяг колись шила, то це було ще в шкільні роки, напевно. Тому зараз я відпочиваю ось так. Покажу вам, зробила вже ручки дві. Ось такі гарненькі. Одну переробляла, бо зробила, мені не сподобалось. Потім зробила ось цю другу, поняла, що вона гарненька, а та друга була не гарна, тому другу переробила і вийшла така сама. Пришила ось так по кругу ободочок ось цей. Такий гарненький обробила рюшечкою такою. Ось, і ось дві руки вже готові для того, щоб їх вшивати. Ось такий у мене вже зараз результат. Приклеїла ножки всередину, так як говорила. Не знаю, як показати. Ось тут позагортала надрізи ось ці і заклеїла їх до картону. Ось того, той, той картон також намастила клеєм, приклеїла до тканини цієї.
Ось, клею, до речі, ось таким клеєм. Він пахне як Пе Ве А, але дуже швидко приклеює. Тут написано, що тканину можна клеїти, рамочки ось для фотографій. Так що папір, кераміку навіть можна, дерево і... що це таке? А, тканина. Тканина, папір, дерево, кераміка. Кераміку не знаю, чи склею, можливо, не пробувала. А ось дуже швидко приклею ось цей от папір, мені дуже легко і міцно. Так, мені вже подобається, що воно щось виходить з цього, бо я думала, як це воно все буде. Але, тим не менше, ось ручки вже я вшила. Тут все приклеїла. Можна тепер наповнювати, в принципі, туловище, тулуб і зайнятися головою, вухами. Моє багатство дістала. Хочу знайти, тут в мене мають бути очки. Я колись купувала, багато, бачите, це все в'язала іграшки колись. Роки три тому. Так. Ось знайшла носика. Ось цей гарний носик такий. Але він більше як від ведмедика схожий. Треба, я сподіваюся, що в мене є очі. Так, це дуже маленькі. Бо буде шкода, як їх нема, прийдеться завтра йти купувати. Ой, все вилітає. Тут не мішало би якось його ще один ящик купити. Так, що це в мене більш немає очей? Капець, немає, напевно. Да, шкода. Я думала, що в мене є. Треба буде йти купувати. Тут в мене є, але вони дуже малесенькі. Для такої голови я хочу, щоб він був такий миленький. Тут треба великі очі, це зовсім малесенькі. Да. Ну, добре. Значить, робота сьогодні зупиниться на голові. Ура! Я знайшла кріплення. Точніше, очки. Якраз такі, як мені потрібно. Бачите, вони такі маленькі мають бути. І якраз мені, ось я вже напхала голову, щоб бачити, куди очки вставляти. Якраз мені буде ось так класно зробити. Тут на такому безпечному кріпленні, з другої сторони защолкуються. І все, нікуди не дінуться. Зараз їх повставляю і можна буде пришивати вушка ж.
Ось такий вийшов у мене, таке вийшло у мене личко. Треба ще прошити ось так сюди ротика, щоб він посміхався, чорною ниточкою виділити. І все. Пришила вуха, дивіться, які прикольні вийшли. Можна було тільки довше зробити. Можна було ще ось так довше зробити, але вже, вже не буду я точно вуха переробляти, бо я їх три рази перешивала. То задалеко їх пришила, то одне ближче, друге далі. Тепер вже однаково, здається, пришила. Ось так гарненько, що тут буде так виглядати інший цей колір. Правда, хотіла, щоб вона посміхалася, але вона в мене якась дуже серйозна вийшла. Так, ну що, в мене вже другий день, і я продовжую робити зайчишку. Ось одну її вже ножку зробила, ще тут нічого не проклеїла, просто приміряла, як воно має бути. Трошки ось так в збірочку робила. Зробила з такої самої тканинки, як голова, ручка. Ось така й ножка, трошки в збірочку, щоб вона така більш об'ємніша була. І ось вирізала інший шматочок. Я сильно тут не стараюсь його якось зробити рівно, ну, лише ось тут рівно. А зверху і тут буде, в принципі, все заховуватися, приклеюватися. Тому просто зараз прошиваю, вивертаю на другу сторону і одіваю так само, як ось ту ніжку. Ось так по довжині. Слухайте, на цей клей реально класна знахідка. Я його чомусь раніше недооцінила, була, не пам'ятаю, що я хотіла приклеїти, і щось я подумала, що як П В А може це приклеїти. Але він не зовсім П В А, він щось подібне. Дуже міцний. По-перше, він дуже класно мені ножки вклеїв туди всерединку. І ось я приклеїла тканинку. Бачите, по кругу я загорнула ось ці краєчки гарненько і промастила, приклеїла все. Все дуже гарно стало. Ось так виходить зараз. Ось, і можна переходити до ніжок. Так, для ніжок стопи буду робити, в мене є ось такий картон. В принципі, можна зробити з будь-якого картону і тоншого. Просто в мене є ось такий товстий, то я буду вирізати з нього ось такі кружечки. Не кружечки, а овали. Так, ось так вирізала я для ніжок. Зверху в мене вийшло трошки менший, і знизу ось так, якщо збоку дивитися.
І ось друга. Зараз буду вставляти сюди ніжку і заливати клеєм. Так, заєць стоїть, це вже добре. Я ще не вклеїла, не зафіксувала клеєм, але я ось так приміряла, щоб було однаково. Спробувала, все тримається, все стоїть. Супер. Можна тепер приклеювати. А, ще зараз я дістану, поставлю на тканинку, обведу, щоб вирізати тканинку, виміряю по кругу, щоб пошити одразу такий носочок, який я потім буду набивати холофайбером. Зробила ось на одну ніжку вже чохол, капчик, і покажу вам, як я його пришивала. Вирізала ось таку довгеньку тканинку, і оце я вирізала по формі цього чобітка і ще залишила для того, щоб на пришивання. І ось так я прикладала від серединки, ось звідси, з кінця, і ось так по кругу, по кругу, по кругу пришивала його. І ось такий в мене вийшов чобіток. І тепер сюди вставляю саму основу. Так, де це в мене? Ось тут в мене серединка, по ідеї, ззаді на п'яточці. О, все гарненько стало, все чітко. Ось, ідеально просто стало. Так. І можна зробити те саме з іншою. Потім я ось так буду напхаю холофайбером і вже тоді до самої ніжки це причіплю, а тоді по кругу зроблю, ну, щось зроблю, щоб ось це ось прикрити. Приступила до пошиття спіднички. Стрічку е, атласну. У мене була стрічка атласна, я ось так вдвоє зложила, пришила і зверху ось так по ній ще пришила ось цю таку хвилясту, гарненьку, що пасувала під там, де біля ручок перехід іде. Ось тут, ось. І тут не дуже помітно, потрібно було також, напевно, атласно вставити, але я забулась. Ось то буде вже так. І, до речі, я вже приклеїла ніжки ось тут. Вони вже гарненько при, е, присохли, здається. Мені ось так, вже стоїть класно взагалі, супер.
Блін, мені так подобається, як це все виходить. Сам цей процес такий класний. Створення. Я все створюю, можна сказати, просто з голови і по тому, що бачила на цьому. Ну, сфотографувала собі в магазині, але, звісно, в мене виходить своє і своє уявлення. Ось тут ще чобітки буду думати, як краще зробити. Ось так поки що виглядає. Так, і спідничку я хочу зверху трошечки ось так зробити в збірочку, щоб вона така трошечки пишненька була. І тоді аж тільки її шию по боках. А ще зверху стрічку пришию, так само, не стрі... ну цю атласну. І вставлю всерединку резинку. Звичайно, щоб воно стягувало, легко було одівати, тому що я не хочу її робити, ну, застібки якісь робити. Ось то, щоб легко було одіти, то буде резинка. Кармани я буду робити з цієї тканинки, то вирішила зверху також поясочок зробити з цієї тканинки. Поставила на виворотню сторону, за, оцей, загладила праскою ось тут кантик цей, вставила всерединку цю тканинку, ось так воно буде загнуто з двох сторін прошито. І одразу сюди буду вставляти резинку з задньої частини. Резинка коротша, ось так, настільки, щоб, щоб можна було натягувати її, вона потім стягне. Вирішила збірки не робити, бо згадала, що мені прийдеться ж одівати, і легше буде, якщо без збірок, бо як зроблю збірки, воно стане вужчою тут і може не пролізти туловище, те, що внизу широке. А так резинка натягнеться, воно і так стане збірочкою. І ось так в мене немає булавок, то я голкою защіплюю, зараз до кінця так защіплю, щоб воно рівненько трималося, і буду поступово резинку вшивати і забирати голки. Все, дивіться, як класно вийшло. Резинка все стягнула і не треба ніяких збірочок робити. З цієї сторони її вшила. Все чудово, просто можна тепер пришивати кишеньки і можна зшивати по боках. Вже я не знаю, це така милота виходить, <laughs> подивіться на це. Кишеньки вже готові. Пришила троянду, вона буде пасувати під кофтинку зайчишки, бо там вся кофтинка в трояндах. Це так мило виходить, вкоротила трошки спідничку, яким чином взяла, просто ось цю стрічку так підняла, загнула і ось таким чином приши, прошила. Вийшла така підкладочка ніби йде. В принципі, так гарно вийшло. Ось, і коротше, то вона була як бабулька <laughs> в цій спідничці. Я хотіла, щоб вона була як дівчинка. Ось, і така вже вийшла коротша спідничка. Боже, це так гарно. Я собі уявляю, що в мене була дівчинка. Це Це капець, я б, напевне, постійно би щось видумувала. Так. Гарні кишеньки, дуже взагалі гарна спідничка получилась. Такі ось деталі, дрібнички такі вони додають своєї краси. Так, можна буде, зараз її зішью ззаді до куртки, можна буде одівати. Буде така гарна дівчинка. Так, прийшлось мені відклеїти ноги, бо, знаєте, що забулося. Забулося шнурівку зробити. Треба ось так заложити, прошити на машинці і сюди всередину вставити шнурочок для того, щоб коли я вже потім напхаю сюди ось цей холофайбер, можна було шнурівку стягнути. І буде по ножці. Бо я пробувала зараз поверху зав'язувати, воно так не виходить, бо воно підтягується доверху ця шнурівка і не виходить так сформувати. А ось коли на етапі ще ось цьому, треба зараз зробити це, бо я про це не подумала. І тоді буде набагато краще. Так, ну що, дубль два. Знову вклеїла ніжки. Бачите, підложила ось тут. Тільки прийшлося руками пройтися, але я так пройшлась просто ось так ниточкою. Не цей, не дуже так сильно старалась, тому що цього не буде видно. І ось вивела шнурівочки. Просто ось так дві, два отвори зробила і вивела шнурівку, яку буду затягувати. Зараз зачекаю, хай нехай трошки прикріпляться ніжки, щоб гарно взялися. І можна наповнювати сюди і затискати, затягувати. Оформила я ось так зверху над чобітками. Зробила на машинці, прострочила збірочку, атласну цю стрічку і зверху її ось так тут на клей посадила, а ззаді її зшила просто вручну і зав'язала ось ці шнурівки, які я стягувала, просто вирішила не обрізати, а ззаді їх зав'язати ось так бантики. Ось так, щоб закрити ось ту частинку, щоб так було симпатичніше. Так, ще одна деталь. Голку з ниткою залишила, буду пришивати, ось зробила воротничок.
Угу, трошки він не так лягає. Зараз його всерединці шию. Ой, яка вона класна вийшла. Мені так подобається. Мені дуже подобаються кольори, в яких я її зробила. Така прямо оригінальна. В магазині точно такої немає. Дивіться, який в неї тут комірець гарненький. І ці всі детальки. Так люблю ось це таке все додавати. Клас, мені тепер хочеться ще щось створити. Ой, клас. Вушка можна було ще довше зробити, хоча, в принципі, і цих достатньо. Десь тако наперед їх поставимо. Пишіть, як вам сподобалась моя робота чи ні.